Шалом, це знов Славко. Ася каже, щоб я не робив, але я не можу. Така в мене важка доля культуртрегера. От як же вам пече, це два моїх любих опоненти, пан Воут УА і пан Русь це Україна. Два моїх любих аноніми. І вони дуже полюбляють вправлятися в українському патріотизмі. Я, чесно сказати, різниці не бачу. От в тому, що москвини, що їхні, як це, господи, охотнарядці. Оце називається охотнарядчество, це називається квасной патріотизм. Українською, я, чесно сказати, не знаю, як це лайно назвати. Сподіваюсь, в українській мові для такого лайна назви не було. Але якщо її хтось знає, то прошу мені вказати, я буду дуже вдячний цій людині. Доводити, що у сусідів, що за Гомелем люди ёсть тільки дробненькі, можна було, коли їздили в той за Гомель продавати вироби місцевої кустарної промисловості, правильно, льняні сети. В 19 сторіччі я теж знав виходець тих людей по батькові, які знали, що за Гомелем люди ёсть тільки дробненькі. Це нормально для середньовіччя, це нормальна практика вважати, що на полях карти живуть люди з песьими головами. Але доводити, що нема культури в сусідів, а нащо така потреба? Гітлер таке пробував доводити щодо слов'ян, Муссоліні щодо ефіопів пробував. Каже, у них там, сука, рабство. Каже, уявляєте, культури нет. В Ефіопії, каже, рабство, давайте їх освободим. Правильно, фачета нера де Абісінія. Чим ви різнитеся, от прошу їх, чим ви різнитеся, крім того, що пан демонструє мені москвинську портянку і називає її онучею. Приплив пароплав, каже, ловили хамсу і називали її чоуси, каже, анчоуси. От те саме. Нащо вам так довести, що в них нема культури? Тому що вони вам доводять, що у вас нема культури. Ну, грайтеся в цей ідіотизм між собою, тільки мене звільніть від цього ідіотизму. Розумієте, я через цей ідіотизм українською культурою не можу займатися. Комусь муляла доступ. Мені цікаво, хто саме заборонив доступ до президентської бібліотеки через диверсії Москвини або українці. Мені, чесно сказати, плювати, бо я і так встиг звідти винести в клюві все, що хотів, аж до штуцеров хоперського полка і калібра двуствольних штуцеров Правильно, пластунов-разведчиков Кабардинського полка і прочих. Так що я закінчив не тільки з українськими калібрами, але й з кавказькими. Інша справа, що воно вам не потрібно, вам потрібна ідеологія. От пан Русь Україна, пам'ятник йому — це маркери, що він був імперцем. Я завжди мене хотілося спитати, а Котляревський був імперцем, а Гребінка був імперцем чи не був? Ясно, що першим не імперцем тут був Шевченко. Значить, теоретично ми маємо повалити Котляревського, маємо заборонити Енеїду і почати наш відлік з Шевченка, бо він таки насправді імперцем не був. А всі тоді були імперцями. А вибачте, а чого імперія нам не зробила? Про що домовлялися з козацькою старшиною? Які зобов'язання? Боронити від нас від ляхів та мусульман, та турок з татарами, від османів. Оборонили? Оборонили. Перенесли кордони ляшські на заход, а турецькі на південь. Перенесли. І ще як перенесли. Православну віру боронити обіцяли, боронили. Подивіться, які додому. Перше боронили на правобережжі, як Бібіков, щоб там би не мали, які б не мав претензії наш любий Шевченко до Бібікова. Капрал Гаврилович Безрукий та унтер п'яний Довгорукий Україну правили, добра таки чимало натворили. Немало люду оголили. Оці кацапи унтера, бачите, у нього протест соціальний, не національний, тому що вони боронили українського селянина проти польського поміщика аж так, що не побоялися 64-го року довірити зброю українському селянинові, да і перед тим не все правобережжя утикалося вже перед 812 роком шлагбауми, за яких місцеві селяни, тоді ТЦК не було, пильно допитували кожного освіченого, чи він часом не лях і не француз, і куди він їде без подорожної губернатора. Вони виконали це зобов'язання, оборонили. Цього православ'я ми вибратися досі не можемо. Оборонили. Казацтво оборонили, оборонили. 15 років служили, служили. Останній раз піднімали козацькі полки на ляха 30-31 року 1800. Після того могли переселити нахабно на лінію, обрали добровольців, визнали 15 років служби. До 10-го року половина населення Остерського уїзду писалася тут козаками по переписях школьних. Подивися, вон, Гоголів, півшколи козаки, півшколи селяни. Виконали вони свої зобов'язання перед нами? Виконали. Те, що вони впровадили русифікацію, їм же хуже. Того, що націогенез, бачите, почався. Так імперія луснула, наші зобов'язання перед імперією вичерпалися, унія закінчилася, ми розійшли, ми зробили ручку в демократичній Росії, помахали, розумієте? Весь наш конфлікт, насправді, це конфлікт з так званою демократичною Росією. Ми їй помахали ручкою, як і народи Балтії, Кавказу, Середньої Азії.
Але до чого в Україні почали, ага, дуже підтримувати. Да, прямо так підтримують, що аж просто, як завжди підтримують. Да. Да, це маркери, це розумієте, пан несвідомий свого комсомольця. Пам'ятники – це архітектура завжди. І тільки для упоротих комсомольців пам'ятники – це маркери, розумієте? Тільки для них. Навіть німці були такі ідіоти, що пам'ятник Кілінському прибрали у Варшаві до Арсеналу. Каже, люди Варшави, ямту написали на стіні, армія Крайова. Розумієте, а більшовики і ви б його просто повалили, тому що ви слабкі. Вам обов'язково треба боротися з тим, хто слабший за вас. Ті, хто на фронті, борються з тим, хто сильніший за них. Вони герої. А ті, хто тут в тилу борються з тими, хто слабший за них, хто не може навіть міліцію покликати, якщо ви його підріжете, розумієте, вату якусь, а сусіди почнуть свідки знімати це на камеру, то вам ясно з вашої переляку або з вашого закордону, бо я щось після 12 років не знаю, де цей пан Волт УА знімає свої ролики за подорожі. Що там у нього? Каракаси, Гудаути. А ви будете боротися з пам'ятниками. Мене на це не підписуйте, розумієте? От, простий русин. Ну, що можна сказати з простого русіна? Дата реєстрації. Може, я його забаню, як ви думаєте?
Конечно.
Ася каже, банить. Ну що ж, приговор окончательный, обжалованию не подлежит. Навіть за русинство. Ніяких русинів ніколи не було, нема і бути не може. От русини, на відміну від нас, українців, це москвинська вигадка. Як казали правильні українці у Львові, старокацапи. Бай.